Продається цегляний будинок у мальовничому селі Лумля Коростенського району Житомирської області за вулицею Карла Маркса. Будинок загальною площею 78 квадратних метрів розташований на великій приватизованій земельній ділянці площею 25 соток. Житло перебуває в хорошому житловому стані, повністю мебльоване та готове до проживання, можна одразу заїжджати без додаткових вкладень. У будинку три житлові кімнати, зручне планування, дах перекритий шифером, опалення дров'яне, що забезпечує тепло та затишок у холодну пору року. Підведено трифазне електропостачання, також є можливість підвести водопостачання з криниці. Санвузол розташований на подвір'ї. На території знаходиться гараж, сарай, насипний погріб та господарська будівля, що робить домоволодіння зручним для ведення господарства. Висаджено молодий сад, є достатньо місця для облаштування городу, саду або зони відпочинку. Будинок розташований у тихому та спокійному місці, ідеально підходить для тих, хто мріє жити подалі від міського шуму, але в гармонії з природою. Ціна 5 тисяч доларів. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписатися.